Перспективне планування, активне партнерство місцевої влади з бізнесом, залучення інвестиційних ресурсів, створення та впровадження інноваційних проєктів. Такою є звичайна практика розвитку місцевих інституцій по всьому світу. Такі інституції віднедавна функціонують і в українських містах. 2 роки тому незалежна структура економічного розвитку була створена і у Кривому Розі. За основу криворіжці взяли канадську модель, адаптувавши її до українських реалій. Відтепер Кривий Ріг увійшов у першу трійку міст, де такі інституції ефективно працюють, та став платформою для їх комунікації. Власне, організаторами форуму виступили Інститут розвитку міста Кривого Рогу, проєкт «Місцевий економічний розвиток міст України» та швейцарсько-український проєкт «Підтримка децентралізації в Україні». Захід також активно підтримали компанія «ArcelorMittal Кривий Ріг» та місцева влада. Відкриваючи другий всеукраїнський форум інституцій місцевого розвитку, заступник Криворізького міського голови Олександр Світличний підкреслив актуальність форуму в світлі старту реформи з децентралізації влади. Міста вже об'єдналися у асоціацію задля вирішення спільних проблем.
Інституції місцевого розвитку, такі як Інститут розвитку міста Кривого Рогу, також мають згуртуватися в певні об'єднання, оскільки виклики і проблеми в більшості з вас однакові за своєю суттю.
Цьогоріч другий в історії України форум інституцій місцевого розвитку зібрав понад 80 учасників з різних міст України – Києва, Львова, Чернівців, Дрогобича, Одеси, Дніпропетровська, а також представників канадських міст.
Черговий раз ми створюємо чудовий майданчик для обміну досвідом між інституціями місцевого розвитку з усієї України. Ну і ви бачите, є гості з Канади, які діляться також своїм досвідом розвитку території. Канадські агенції економічного місцевого розвитку, вони більш давні, вони працюють там вже близько 20 років, але вони мають ті самі схожі проблеми, і це є обнадійливим для нас в сенсі тому, що ми констатуємо, ми на правильному шляху. Власне, це і є мета форуму – послухати інших, розказати про себе, поділитися здобутками і проблемами і знайти оптимальні шляхи їх вирішення.
Крупний соціально відповідальний бізнес зацікавлений у співпраці з місцевою владою з одного боку та незалежними інституціями економічного розвитку з іншого. Топ-менеджер ArcelorMittal Кривий Ріг Парамжит Калон підкреслив, влада і бізнес – партнери у питанні економічного і соціального розвитку, і ті зміни, які відбуваються у місті завдяки інвестиціям компанії, є чи не найкращим індикатором ефективності такої співпраці.
That's This is the second year we are supporting this event, and from the management side, we are fully committed on this.
Саме тому вже другий рік ми підтримуємо форум та підтверджуємо наше зобов'язання надавати підтримку місту.
Именно поэтому уже второй год мы поддерживаем со стороны руководства действительно защиты нашей поддержки.
Цьогоріч ми вклали 14 мільйонів гривень. Ми витрачаємо гроші на дорожнє покриття, встановлюємо освітлення саме там, де його немає, ремонтуємо тролейбуси.
Apart from that, we have many other programs Помимо этого, у нас есть очень много разных программ, where we will help the city to develop like computer education, с помощью которых мы поможем городу расти и развиваться.
У центрі міста, поряд з Палацом молоді, будуватимемо парк. В нас багато інших проєктів, за допомогою яких ми допомагаємо місту рости та розвиватись.
Допустим, компьютерное образование, изучение компьютерных наук. So ArcelorMittal Group spends millions of dollars every year ArcelorMittal Группа тратит миллионы денег каждый год in different countries on the social projects.
Приміром, комп'ютерна освіта. Група ArcelorMittal щорічно витрачає мільйони в різних країнах на соціальні проекти. У тому, що саме інституції місцевого розвитку є ефективним інструментом економічного та соціального зростання регіонів, не сумніваються місцеві ради.
С одной стороны, привлечение бизнес-инвестиций, с другой стороны, привлечение социальных и грантовых инвестиций и денег. И, наверное, во втором вот такие вот местные институции, представляющие громады, делают больший успех. Почему? Потому что не все может сделать, да, исполком, и не все может сделать там, областной, районный, городской совет. Все равно нужна какая-то поддержка извне, и таким образом именно в таком сочетании и наиболее продуктивная работа получается.
Дніпропетровська облрада спільно з проектом місцевого економічного розвитку міст вже розробила довгострокову стратегію розвитку до 2020 року.
Она была утверждена на предыдущей сессии областного совета, вот буквально в прошлую пятницу. И особое место в стратегии развития региона имеет как раз создание и развитие институций местного развития.
У тому, що за незалежними інституціями місцевого розвитку майбутнє, природньо впевнені учасники форуму, але цю думку сьогодні поділяють і у муніципалітетах.
Саме передача досвіду, який на теренах цього форуму робиться, він є надзвичайно цінним, тому що сюди приїжджають з всієї України ті, хто вже мають практичний досвід саме втілення в своїх громадах таких проєктів розвитку, вони діляться з іншими, і це дає можливість підтягуватися тим містам, які ще цього не досягли.
На часі в Україні об'єднання зусиль інституцій місцевого розвитку. Для цього проектом місцевого економічного розвитку міст України вже створено каталог з базою діючих інституцій. Масштабне зібрання має не менш масштабну задачу. Другий в історії України форум призваний розширити можливості таких інституцій та налагодити тісні комунікації між ними, щоб ділитися ефективним досвідом. Задля цього інституції місцевого розвитку готові об'єднатися у мережу з координаційним центром у Кривому Розі.